Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Зараз із Сумщини приєднується командир відділення першої роти сімдесятого батальйону, учасник четвертого сезону «МастерШеф» Віктор Перехрест. Вікторе, добрий день! З уже професійним святом вас.
Доброго ранку, Яно, доброго ранку, Україно. Дякую за привітання всіх зі святом професійним. Ми цвіт нації, слава Україні!
Героям слава! Це про вас, про ваших побратимів та посестрів. У нас уже посестер, у нас уже на екрані ку ар-код, номер картки на потреби батальйону, тому наші глядачі зараз можуть підтримати. Це на дрони, на реби, на все необхідне. Зараз величезний перелік того, що треба. Вікторе, я розумію, що ви просто з окопу до нас вмикаєтеся. Розкажіть, будь ласка, яка обстановка?
Е, зараз обстановка, оце всю, всю ніч е, лі-, е, летіли шахеди ці дурацькі, і зараз е, о, оці окупанти, свинота, вони роблять таку штуку, запускають, щоб ми почали, ну, щоб хлопці П В О почали по ним стріляти, і це як обманка, поняли, щоб спалити, де стоїть П В О.
Угу.
Зараз спостерігаємо, просто передаємо нашим суміжникам і так і працюємо. І хотів сказати, Яна, може є якісь кандидати, хто хоче приєднатися до нас, нам потрібні люди на, на, на РЕБ і на безпілотні літательні апарати. І якщо хтось зацікавився, будь ласка. У, у нас дуже крутий батальйон, ти знаєш, у нас все командування разом з нами, нас завжди, командир батальйону завжди на зв'язку, начальник штабу завжди з нами на зв'язку, командир роти у нас взагалі крутий, завжди все координують, підтримують, все добре у нас.
Угу. Ну, Віктор, ви приклад того, що людина з абсолютно цивільної професії може не просто долучитися до війська, може там ще й розвиватися. Ви он уже командир роти. Розкажіть, будь ласка, чи адаптувалися до нової посади і до нових обов'язків, чи тягне ще на кухню?
Да? Я дуже став вже відповідальним, високоморальною людиною, я тобі скажу. За кухню дуже скучаю. Тут теж хлопцям інколи готую, ну, бо ми зараз е, стоїмо на, ну, більш як на першій лінії. Е, картошку жарив вчора, ну вже живот болить від цієї картошки. Е, е, дуже важко бути командиром. От в мене просто такий характер, і я стараюсь жити чесно сам перед собою, і от якісь мені команди такі важкувато, чесно скажу тобі, на новій посаді, але все справляємося.
Так. Ну, характер командирський. Я бачу, я відчуваю.
Да.
Привітати, привіт, привітати сімдесятий батальйон.
Дякую дуже.
Кожен і кожна з нас зараз може донатом на екрані ку ар-код, номер картки. Величезне спасибі усім, хто долучається, хто не проходить повз наших хлопців та дівчат. Підтримуємо, підтримуємо тут з тилу, чим можемо. Це просто наш зараз е, обов'язок. Вікторе, ну ти кажеш, що вже картошка смажена замучила. Що ти найцікавіше хлопцям готував?
Найцікавіше, я один раз тепловізор побачив, е, коротше, е, с- що готував, е, а ми в, в селі я купив качку за п'ятсот гривень і качку смажив, ну я її суху зробив на сковородці, таке щось.
Так.
Але всі з'їли, бо були голодні. І, і, вс- і, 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 і все е, з- е, зайшло. То ми зараз оце вночі копали, ми вночі стараємося, може не казати, коли ми копаємо, да. Все, не буду казати, коли ми копаємо. Дуже багато роботи, я тобі кажу. Всі вже, е, ну я дуже мотивована людина, але все одно скучаю за домом, за університетом скучаю.
Так. Як ти...
Хочу, щоб це...
Ти ж як командир маєш і собі, і собі підтримувати настрій, і ще і своїм підлеглим.
Так, так, вибач, перебив.
Як вдається це робити зараз? Зима, уже третій рік Великої війни, росіяни сунуть, а все одно ви стоїте.
Да, я взагалі е, не, не розумію, коли ця вся сволота е, е, покине наші землі. Е, Я вже хочу, щоб побистріше ми все з- з- звільнили землі і щоб перестали уб- убивати український н- народ. І, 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 і все. Я просто от на такі теми по- почин- по- починаю е, нервувати зразу. І, Ну, це для мене це така тема.
Слухай, давай тоді наприкінці ти е, зараз звернешся до всіх, хто нас дивиться. Можливо, у тебе є слова. Сьогодні День Збройних сил України, сьогодні День Святого Миколая. Тобто у нас е, головні чудотворці зійшлися в один день. Може, ти хочеш щось людям сказати?
Да. Я, е, доброго ранку, українці. Ми цвіт нації, слава Ісусу Христу. Е, дякую вам за підтримку. Е, дуже буду вдячний вам. Народ, будь ласка, допоможіть, хто чим може. Е, просто там сьогодні не попийте каву, якщо у вас є можливість. Я просто буду вам дуже вдячний, і кожен е, е, солдат буде дуже вдячний. Я просто не хочу жалітися, бо я солдат, ну, знаєш, ну, я тігр став. І, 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 і мама не розуміє, що я вже не дитина, що я вже дорослий чоловік. Так що, будь ласка, в кого є можливість, допоможіть. І всіх зі святом.
Вікторе.
Я оце День Святого Миколая сьогодні, да? Я навіть не знав, де мій Тарас, де?
Та, Миколайчик. Ми під подушку вам зараз кілька десят тисяч гривень, я думаю, поклали. Ми дуже пишаємося вами, ми дуже вдячні за те, що ви бороните нашу країну.
Да.
Я сподіваюся, хоча б часточку нашого тепла ви зараз відчуєте. Спасибі, спасибі за те, що стоїте, за те, що не даєте ворогові реалізувати його плани. З нами був Віктор Перехрест, командир відділення першої роти сімдесятого батальйону.